Знову мітинг і знову на Банковій. Причина – невдоволення результатами виборів. Ці люди з Василькова, що на Київщині, кажуть, голосували за Анатолія Боровика, а переміг діючий мер Сергій Іващенко. Причому нечесним шляхом.
Року приговорило плюндрувати основи самоврядування.
Вот прочитайте, и вы узнаете, почему он плохой. Мы, народ так просто не напишет. Земли, земли все продал. Позабирал у людей земли. Такие люди не могут быть среди нас, понимаете? Мы приехали не потому, чтобы тут покричать и уйти. Мы хотим, чтобы у нас был наведен порядок.
Мітингуючі оперують цифрами. Відповідно до протоколів дільничних виборчкомів з мокрими печатками, за Боровика проголосували більш ніж дві з половиною тисячі виборців, за Іващенка – майже на тисячу менше. Однак після повторного підрахунку голосів результати стали протилежними.
Згідно протоколів дільничних виборчих комісій з мокрими печатками, я отримав перемогу з раху... У мене було більше голосів на тисячу двісті, чим у Іващенка, діючого мера, кандидата на посаду міського голови від партії регіонів. Ці протоколи є, мокрі печатки є, підписи членів, голів дільничних комісій, спостерігачів є.
Якщо постанову тервиборчкому про перемогу Іващенка не скасують, а повторний перерахунок голосів не призначать, мітинг васильківці обіцяють зробити безстроковим.
Нарешті.